Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Сьогодні маю такі роздуми про те, що небезпечно воювати проти Божої церкви. Бачу, як Савл переслідував Божу церкву, як він гнав, як він зустрівся з Господом, які наслідки він мав в своєму житті через те, що гнав церкву, як він засліп, а потім, що він переживав, як він вчиняв з віруючими, він потім, коли став даже вже віруючим, він бачив це на своєму житті. Те, що він сіяв, він потім багато що пожав, як він переслідував, саджав їх в тюрмі, як знущався, як піднімав голос свій, як певні такі фізичні дії примінялися проти віруючих. Він це все потім пожав на своєму житті. Тому це все небезпечно. І пропоную текст, це перше послання до Коринтян, третій розділ. Хіба не знаєте, що ви храм Божий і Дух Божий живе у вас? Це не про тебе особисто йде мова. Тут мова «ви» з маленької букви, і коли ви будете бачити контекст і множину, ви зрозумієте, що мова йде про церкву, про зібрання віруючих людей. І тут говориться, що зібрання віруючих людей – це місце Божої присутності, це Божий храм. Є тексти, де я храм Духа Святого, це теж Коринтянам, але тут множина, тут мова йде про церкву, про віруючих людей, про людей, які об'єднані вірою в Господа Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, і вони посвятили йому своє життя і послідували за ним, залишивши гріх і темряву, і цей світ. І тут ми бачимо, хіба не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Якщо хто пошкодить храм Божий, того покарає Господь. Тобто приходять суди Божі проти тих людей, які виступають проти церкви, знищують церкву, винищують, спустошують, розоряють, виснажують, просто псують, роблять щось проти церкви. У цей момент ну просто от, знаєте, як нівечити, от згадував це слово, нівечити церкву, спотворювати. Скільки людей сьогодні спотворює, особливо в інтернеті, все про церкву. Скільки людей сьогодні виступає проти церкви, воює проти церкви. І тут написано, що таких людей покарає Бог. Бо храм Божий святий, а храм – це і ви, знову множина, це спільнота вірян, спільнота віруючих, об'єднаних навколо Христа, які звершують своє спасіння, звершують своє служіння. І ось є багато людей, ви воюєте, прямо особливо в інтернеті проти, проти церкви. Я вам хочу сказати, на вас прийде Божий суд, тому що ви руйнуєте Божу церкву. Господь буде вами займатися. Він буде вас і виправляти, і навчати, і очищати. І, на жаль, ті, хто не покається в тому, що ви свідомо протистоїте церкви, ви руйнуєте єдність церкви, ви поширюєте вчення, що веде до загибелі. Вас Бог сам особисто, ви станете перед Його судом. Він поставить вас перед судом. Ви будете відповідати за свої вчинки. А поки ви будете відповідати, ви будете бачити, як Савл наслідки в своєму житті. Тому краще повирівати оці речі, які вже посіяні, розібратися, покаятись, навернутись до Господа і привести в порядок своє серце. Тому що ті люди, які воюють проти церкви, ви завжди програєте. Амінь.